Всім привіт, з вами я, Artem24k. І в цьому відео у нас буде запитання та відповіді. До мене буде тягнути часу, підписочка, лайк та дзвіночок. Ми поїхали! Перше питання. Буде совместка з містером Кілером? Я точно, чесно, ще не знаю, коли буде та совместка, ну точно якийсь час буде. Так, друге питання. Який в тебе гаджет? Ну, вроде в мене десь є телефон, планшет. Я, кстати, з планшета це знімаю, а з телефона знімав для вас Чикен Ган, ну, Карпаркінг теж знімав і тому подібне. Добре, переходимо до другого питання. Так, переходимо до наступного питання. Яка в тебе ціль? 50 тисяч підписників на моєму YouTube каналі. Чому ти создав канал Artem24k? Ну, у мене прийшла в голову ідея. От блін, чому я не можу создати канал? А от я создав цей YouTube канал 30 серпня 2024 року. І останнє питання. З якої ти області? Ну, я, правда, з Хмельницької області, там знімаю для вас тролейбуси, автобуси і тому подібне. Так що переходимо до наступного питання. Отже, друзі, переходимо до іншого питання. Ким ти хочеш бути в реальному житті? Водієм тролейбуса або водієм трамвая Сан-Дієго? Так, друге питання. Яка тобі більше всього подобається модель тролейбуса та їхні маршрути? Вроде десь мені подобається маршрут номер 14 та модель тролейбуса Богдан та Електрон. Третє питання. Коли буде обзор на тролейбус Еталон Тест на 2240? Ну, я чесно не знаю, коли вона вийде. Ну, у мене, правда, виходило обзор на тролейбус Богдан і ось. Четверте запитання.
Коли буде Бравл Старс? Ну, я чесно не знаю, я тільки що там готувався, ну, для відео по Бравл, але я там трішечки підфарбився і тому подібне. І останнє на сьогодні питання. Які напрямки у тролейбуса Хмельницького? Ну, вроді 7А, 9, 14, 11 та 8А. І закінчуємо наш відеоролик. Відеоролик підходить до кінця. Не забувайте підписуватися та ставити свої лайки. Наша нова ціль 300 підписників на моєму YouTube каналі. Ну і з вами був Artem24k. Ну і всім до скорого. І всім пока!